У селі Полиці Камінь-Каширського району посеред білого дня поліція та ТЦК буквально на очах у місцевих почали в'язати та сунути у поліцейський автомобіль 47-річного жителя сусіднього села. Спочатку чоловіка шарпали, а згодом на території приватного подвір'я почали валити на землю. Потому під крики місцевих жінок чоловіка таки засунули у поліцейську машину.
Він адекватний? А чого він бігає через забори?
А який він мав цей залазити через наш забор і бігати в нас по подвір'ї? Він не мав ніякого права.
Куме, отпусти, будь ласка.
Я все буду знімати.
Куме, отпусти, будь ласка.
Вони не мали права лізти через наш забор.
Ви яке? Отак, людина яка?
Не мали. Ви п'яні? Ви?
Куме, куме, куме.
Да. Дихай, мене нема що дихати, я не алкотестер.
Чоловік, якого на відео поліція та ТЦК дружно заповзялися крутити і сунути у поліцейську машину, це 47-річний Олександр Войчук зі села Гута Боровенська Камінь-Каширського району. Самі події відбуваються у сусідньому селі Полиці, куди останній приїхав по справах. Йдучи по дорозі, біля нього зупинився поліцейський автомобіль, в якому, окрім правоохоронців, були і співробітники ТЦК. Далі розмова перейшла ось такий ракурс. На допомогу кинулися місцеві жінки, які почали рятувати чоловіка.
Яке він право має через мій забор лазити скакати, ламати мені забора?
А чому ви кричите на мене? Я пригав? Чому ви кричите?
Хай вийде, хай вийде.
А ви для чого? А ви, поліція, для чого?
Чому ви на мене кричите?
А я не кричу, я об'ясняю, я так говорю, я так говорю.
Ви кричите! Я з вами не бажаю говорити, ви кричите на мене.
Як ви не бажаєте говорити?
Отак, бо я не хочу з вами говорити.
Ну і я, може, не хочу говорити.
У мене правопорушник і все.
А що він нарушив?
Він при п'яному вигляді в громадському місці.
Де? В яке громадське місце?
А ну покажіть, а покажіть свого, покажіть, будь ласка,
Ось це є громадське місце, де є вільний доступ людей.
Це наша хата.
покажіть, хто ви, там, покажіть ту людину, яка він, чи він
Того. Яка?
Хай вийде з машини.
випивший.
Присядьте автомобіль.
Хай вийде з машини.
Сядьте в автомобіль.
О, клас!
Воно, знімай, знімай, Таня, знімай, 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 знімай.
Я знімаю. Ми завтра приїдемо в поліцію, не переживайте.
Знімай, знімай, знімай.
Ні, а він не поїде, він вийде і він покаже, який він, що він п'яний геть зовсім.
Знімай, знімай. А ну вийдіть, які ви адекватні, ні? Знімай, Таня, знімай, ну знімай, знімай, як б'ють людину, знімай, знімай.
Я знімаю.
Нормально б'ють людину.
О, клас.
Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. То ви так людину законно берете?
Тому вас поніс.
Ви так законно людину берете? Ви так законно людину берете? Ну нормально, знімай, знімай, Таня, знімай, завтра відео буде.
О! О, дусить, правильно, ото поліція, клас, да.
Ото поліція, правильно, хай, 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 хай.
Давайте, давайте.
Отак, отак, робіть, робіть. Ну, знімай, знімай, Таня, знімай.
До речі, на відео жінки кажуть, що співробітники ТЦК були у стані алкогольного сп'яніння.
Вийдіть, будь ласка.
Виходь, іди помагайте своїм.
Чого ротика прикрив? Виходь, будь ласка, Таня, зніми, який сидить з воєнкомата, зніми, ну.
Во, готовий, скакав через забор, не мав права.
Давай, ну, давай, давай.
По чужому подвір'ї.
Давай, давай, виходь.
Уходь, фраєрок.
Для чужих людей є, для своїх нема.
Аня, зніми, ну, який він є оцього.
Або готовий. Ноль.
Знімай, знімай, знімай.
Через забор чужий скакати.
Ти їдь, ти їдь. Завтра цей хлопчина.
Піде він перший на той ноль, а не хтось.
Що, ротика прикрив, що чути алкоголем, да? Ах, моя ти доля.
Молодці, молодці, давайте, хлопці.
Кинув на Любку, подиви, як воєнкомат їздять.
А, вже в машину обережно залазьте, а як душити, то можна його, добре.
О, нормальний воєнкомат вас їздить.
Покажете відео, де я його душив. І все.
Ви душили, а ви маєте право так з людьми робити?
Я кажу, покажете відео, де ви душили.
Ви покажіть свого воєнкома, який готовий він.
Я бачила, в мене є відео, як ви його душили.
Людину в'яжу, та це сишку саме липне в'їжу.
А за що? Воєнкомат скакав нам через забор, бігав нам по подвір'ї, бо їм можна.
Який має право вже скакати десь бігати? Я не поняла. Якого хера? Куди ви тікаєте?
А там малого зняли, який він.
А ще ви, будь ласка, ще ви
Подиви, який малий сидить.
Чого ви тікаєте?
почекайте, тихо.
Я не зрозуміла.
Будь ласка, представтесь.
Мирончук Сергій Борисович.
Уважно погляньте на обличчя цих молодиків.
Посвідчення.
Судячи з того, як ТЦК та поліція вправно крутять цього чоловіка, фізична підготовка у них на високому рівні. Але на війну годен, як виявляється з практики, ось такий звичайний сільський дядько, а не ось ці молодики, загартовані затриманнями на сільських вулицях хліборобів.
Представники Камінь-Каширського районного ТЦК та СП й поліції на вимогу перевірки документів почули нецензурні висловлювання. Оскільки вказаний громадянин порушував громадський порядок та спокій, перебуваючи з явними ознаками алкогольного сп'яніння в громадському місці, йому запропонували проїхати в підрозділ поліції для оформлення адміністративних матеріалів за вчинене правопорушення. Однак громадянин почав чинити опір співробітникам поліції, тож був затриманий.
Так що ж робили співробітники ТЦК? Патрулювали разом з поліцією сільську вулицю?
Відповідно до вимог законів України про військовий обов'язок і військову службу, про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, даний громадянин є військовозобов'язаним, який мав би самостійно з'явитись до ТЦК та СП для уточнення військово-облікових даних та власне проходження військово-лікарської комісії.
Як повідомила у телефонному режимі дочка Олександра Войчука, її батько комісований. Чому тоді йому з'являтися на медкомісію? Розголосу цим подіям надали жінки, які знімали усе це на телефон. Так що прикрити історію просто не вдалося.
Ще, каже, багато що не зняли. Каже, ми не встигли. Вони, каже, що там до того, що було. Одним словом, що було, ну, якби все воно на відео знято, але справа в тому, що їхала поліція і ці хлопці, ну, якби вони там по тротуарі і йшли, і вони зайшли в цей двір. І та поліція бистренько по тормозах, і ті ЦКшники, каже, там вони й забор поламали, оцій Наташа її звати, а другу звати Танюша, та що саме знімала.
Каже, Наташа, я не зрозуміла, що робиться. Каже, я була взагалі, каже, в хаті. Каже, Надя, каже, вискакую, каже, через ці забори, каже, ламаються. Забори, каже, мені поламали, в сусідки, каже, поламали.
Учасниці подій намагалися залити відео в тематичні пабліки Facebook. Щоправда, відео видаляли.
Поширяла там нас я Камінь-Каширські новини, і 3 рази вони видаляли. Те, що вони були неадекватні, то зразу видно було, що ТЦКшники були п'яні.
Після того, як у мережі інтернет з'явилося відео полицького заохочення до лав ЗСУ за участю ТЦК та правоохоронців, поліцейські уже у відділку записали відео зі затриманим.
Як почуваєте себе?
Нормально, добре.
Добре.
Да.
Чи маєте скарги на стан здоров'я?
Ні.
Чи потребуєте ви медичної допомоги зараз? Якщо ви почуваєте себе зле, ми викличемо вам швидку допомогу.
Ні. <laughs> Ні.
Ні. Чи наявні у вас видимі тілесні ушкодження?
Ні.
Тілесних немає. На обличчі, на руках, синців, подряпин немає, відсутні.
Ні. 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 Ні.
Вважаєте, що правомірно діяли поліцейські?
Так.
Пояснення щодо подій затримання маєте чи не маєте?
Не маю. Правильно.
Так. Чи повідомлено вам ваші права про затримання?
Так. Як вже з кайданки втягнули, то да.
До речі, син Олександра Войчука зараз перебуває на передовій і стоїть на захисті нашої країни. Відтак маємо очевидну демонстрацію мобілізації в Україні, а зокрема, кого мобілізують і хто мобілізує.
Поліція, клас, да. Давайте, давайте.
Наталка Поліщук для новин на часі.
Взяла тітку Любу, да.